Що в цій гвинтівці крутого? Вона приймала участь в декількох американських конкурсах, де хотіла повністю, виробник Робінсон хотів повністю змінити підходи і замінити класичну AR-10 платформу М16 і М4 на ту платформу, яку вони пропонують. І тут я хочу зачитати, що пише виробник на своєму сайті про цю гвинтівку. XCR запозичив ідеї з найкращих гвинтівок і вдосконалив їх. Дія XCR схожа на дію АК-47, який має чудову подачу, екстракцію та викид для надійності. З AR-15 було запозичено чудову пряму заміну магазину, змінні пістолетні ручки та алюмінієву верхню і нижню частину для легкої ваги. До них ми додали систему швидкої зміни ствола, що дозволяє змінювати калібри і довжину. Це не AR-15, це краще, це не FN SCAR, це не SIG MCX, це не ACR, це не CZ, це не B&T, це не Heckler, це краще.